Чудово. Отже, тема називається «Вертикальне паломництво», і хочу вам поділитися своєю історією. Ми, ми виїхали в пустелю. Це був грудень. Пізня ніч. Я вже там передрімнув. Це було так добряче, я так розумію, за північ. І щойно ми відірвалися від того освітленого п'ятачка, де зупинялися автобуси, я відчув себе на Марсі. Я не можу сказати, що я ніколи ніде не ходив вночі. Ну, все-таки, ну, ми ж дорослі люди, правда? Ну, десь то згадую щось подібне, коли ввечері поїхав на дачу, і треба було йти через там посадку з велосипедом. Як назло, перед тим пішов дощ, густа хмарність, не видно нічого. От нічого. Я йду, загрузають велосипед, який я штовхаю, загрузають, ну, набивається вже, знаєте, в ці в крила глина, ноги мокрющі повністю, і тут головна, головна проблема, в принципі, вийти. Там заблукати неможливо, там, ну, це ж не ліс справжній. І тим не менше, якось хочеться вже дійти. Єдине, по чому я якось міг судити, куди я йду, це була е, от посередині рівчак, заповнений водою від коліс, і, і по його відблиску я судив, в принципі, про те, що, от, очевидно, це, мабуть. І от, от, але, але те, що я от на цьому паломництві відчув, це було зовсім інше відчуття. Чи я на землі, я не був впевнений. Зійшов місяць, він давав освітлення якось дуже мало. При тім, що було ясне небо. Каміння довкруж, жодна від... повна відсутність рослинності. І що це, де це? Де ми? Якісь темні такі от кам'яні стіни з двох боків. Немає півтонів, немає тіней. Але далі ми, до нас починають приєднуватися інші, інші групи, які йдуть туди ж. Справжній колорит почали створювати верблюди. Їх до часу так тримали десь в таких, як трошки, таке враження, як ями, там такі от під, підблискували вогнища, де бедуїни, я так розумію, пили чай, вони знали, коли все має відбутися. Бо цими речами вони займаються сотні років.
Там не можна уявити собі, наскільки все традиційним є. Коли, наприклад, там е, виявляється, що храм гробу Господнього охороняє одна і та ж арабська сім'я з дванадцятого століття. Навіть якщо це брехня, і змінилося з тих пір п'ять сімей, але дванадцяте століття. Одна і та ж будівля. І люди, які в якийсь, ну, очевидно ж, спосіб передають одне одному ці ключі. І оце, оцей рух, і над тобою, десь над тобою йде височенний цей верблюд. Ну те, що коли він сопе, це, це ще нічого. А потім щось таке дивовижне відбувається. Такий от, е, звук такий. І ти вже розумієш, що все. Зараз плюне. Я починаю трошки нервуватися, кажу бедуїнові, кажу, а, а там в порядку, він не хвилюється. Ні-ні, все в порядку. Ну, ну, ну як би там сказати? Ну, ну воно, от там було абсолютно все незвичайне. Ні до, ні після я не переживав нічого подібного. Цей спокійний рух стоянки бедуїнів. Виявляється, вони мешкають в стаціонарних будинках, тільки в багатьох одночасно. Вони ходять між ними, отак, там немає дверей. Вони не потрібні. Їхня вся, все майно – це, перш за все, їхні тварини, їхня худоба. Тобто, ну от ти опиняєшся в іншому світі. І потім ви піднімаєтеся вище, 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 вище. Для чого, виявляється, там верблюди? Для того, щоб вести тих, хто ослаб. На саме вершок уже не йде верблюд, а веде, йде хто? Віслючок. Віслючок, виявляється, зійде з людиною будь-якої ваги, незважаючи на такі тоненькі ніжки, будь-куди. От таке враження, що по вертикальній стійці. Там, очевидно, знаєте, от, от коли на це дивишся, ти, ти, ти розумієш, що твоє уявлення про фізику не працює. <laughs> Там якісь інші закони. І от ви йдете, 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 ви, ви зупиняєтесь на цих, на цих е, пунктах, так, ви п'єте цей чай. От, все відбувається от настільки з такою впевненою, знаєте, ритмом таким. Ніхто нікого ні стримує, не підганяє. От все відбувається настільки органічно, знаєте, от. І ти розумієш, що, в принципі, ти, ну, якась краплинка в цьому океані, цього руху, де от люди так ходили давним-давно, давним-давно, давним-давно. Графіті дев'ятнадцяте сторіччя і раніше. Просто, я так розумію, до, до цього, якщо ставили і дати, то, очевидно, тими мовами, яких я не розумію.
От. І нарешті ми піднімаємося на самий верх, і тут настає ранок. Колір неба, який, ну от, от, колір каміння. Чорне раптом починає ставати рожевим, жовтим, сірим, зеленим, синім. Ну, от сказати, що неймовірно, це дуже слабкі слова. Ну, неймовірно, не знаю. І саме тому а, паломництво не переказують. Його звершують. Справжнє паломництво таке, яке передати неможливо. От людина прийде, і от її очі отут, знаєте. І, ну, от її слухають, і, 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 і що менше вона може розповісти, то насправді ліпше, тому що всі розуміють, ага, за кадром залишилося головне. Вона не, паломництво не переказують. Будь-яка жінка, яка народжувала, знає всі розмови про пологи ні про що. Всі, всі, хто побував під, під, під бомбами, розуміють, переказати це неможливо. От коли летить і свистить, от воно не забудеться ніколи. Третій рік іде, летить низько гелікоптер, і ми одразу ці м'язи напружуються, і ти, в принципі, готовий от, ну, до якихось дій. І ти собі раціонально сто раз пояснював. Розслабся. Ти не будеш розслаблятися. Це з тобою назавжди. Так як пам'ять будь-якої мами про те, ну, про той шлях, про те паломництво, яке вона здійснила і тепер стала мамою. Так, вона не була мамою, тепер вона стала. І тепер те життя, яке вийшло з її, з неї, так, завжди буде частиною її. І мама двадцять чотири на сім, так, знає, де дитина, що з нею, або принаймні думає про це, молиться про неї. Так? Ніколи, ніколи цього не забудеться. Паломництво це, скажіть, що це? Це шлях, дякую. А ще? Емоції. Ну, давайте так, з, з простого. Це, перш за все, шлях, так? Це мандрівка. Це туризм чи ні?
Так. Нове.
Але щось більше.
Учителі, священнослужителі постійно підкреслюють, будь-який паломник ризикує перетворитися просто на туриста. Але далеко не всякий турист – це паломник. Чим відрізняється турист від паломника? Найважливіша ознака яка? Зовнішньо між ними різниці може і не бути. А і в чому, якщо є різниця? Внутрішня. Внутрішня. Так. Мотивація різна, очікування різні, правда? Вкладання смислу в те, що робиться або не робиться, різне. І тоді може бути різниця. Може бути те, що людина не просто там, а, що ти привіз, магнітик. А багато хто людей, так, ну як, скажімо, всі знають різницю, так, між дівчиною і мамою. Все, життя помінялося. Це людина, яка ніколи не буде колишньою. Вона завжди уж така. В світі пал... здійснюють паломництво на рік. От ваша версія, скільки?
Скільки чоловік?
Так, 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 так. От який обсяг? Сьогодні. От, здавалося б, нам розказують про те, що, знаєте, світ невіруючий, ніхто нічого нікому не треба. От, давайте прикинемо.
Мільйони.
Мільйонний. Правильно. Скільки мільйонів? Ні, ну, то, то багацько. Паломництво – це технічно така дуже вимоглива мандрівка, і далеко не всяка, не всякий охоче може здійснити її. Ну от ваша версія. Значить, версія п'ять мільйонів, так? Більше? сто мільйонів більше? двісті мільйонів осіб. двісті мільйонів осіб в сучасному світі здійснює паломництво. Це не кажемо про релігійний туризм, це інша зовсім галузь, це там взагалі ніхто, те, це не, не зовсім рахують. Але це от те, що ну, самі священнослужителі, принаймні, знаєте, визнають, що ці люди, ну, от десь схожі, відповідають якимось вимогам. Відповідно, е, що це була за мандрівка? Де я був?
Синай.
Синай. Так. Я не можу сказати, що це для мене, ну, спеціально святе місце, хоча б тому, що ми всі знаємо, що ніхто не знає, де насправді Синай. <laughs> Тобто я з самого початку розумів, що ми просто йдемо кудись на гору, де існує, ну, обладнаний підйом. Ну, тобто я не можу сказати, що я вирушав саме туди, як в паломництво, але несподівано для мене ця мандрівка стала чимсь реально незвичайним. Реально незвичайним. Я не шукав е, від цієї прощі там якогось там прощення гріхів, розумієте? Я не ставив собі мет там пережити щось. Так сталося. Я не забуду цього. Я не забуду цього. Цієї ночі, проведеної на тій горі. Не забуду.
І ви знаєте, в, в протестантизмі паломництво, воно дуже недооцінене. Так? Ви знаєте про те, що набагато частіше в пізньому протестантизмі ми знайдемо такі зневажливих, так, критичних оцінок. А, люди шукають невідомо чого, там ходять, поклоняються. Так, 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 таке. Але питання, а паломництво – це біблійне поняття чи ні? Допоможіть мені.
Біблійне.
А чому от ви вважаєте, що це біблійне поняття? Можливо, хтось проти.
Бо вони ходили,
Бо в такому ключі, ну, не всякий дивиться на Біблію, так?
У Єрусалим на поклоніння йшли.
ходили в Єрусалим кожного.
Дякую, будь ласка.
У Єрусалим на поклоніння йшли як на Це таке як паломництво.
Ну, я, а до храму, ну, то, очевидно, не ходили, але ходити мусили, бо це була, що? Заповідь, так? Щоби всі, тобто Бог вимагав у законі, як часто мало бути паломництво здійснюватися?
Три році.
Три рази на рік, друзі, це надзвичайно часто. Взагалі-то паломництво, як я сказав, це штука дуже складна і вимоглива. То, в принципі, Бог очікував, ну я скажу, нереальної активності від людей. Нереальної. Ну, звичайно, хадж, от давайте порівняємо з ісламом, так? Скільки раз очікується, що людина здійснить хадж в Мекку, похід? Раз на життя. Ясно, що благочестива людина, ну якщо може вирушити більше, то всі просто за неї будуть такі щасливі, кажуть, ну ти такий благословений, там, чи у вас така нагода. Але ідеальний мусульманин здійснить, так, ну очікується, так? Принаймні це перевага надзвичайна, так? Що здійснить одну мандрівку за життя. І після цього, вже на цій підставі людина має право, я не знаю, як жінка, чоловік носити спеціальну чалму, тобто вона, грубо кажучи, ну собі орден вішає, знаєте, і всім до смерті своєї показує, що вона здійснила хадж. Це дуже ну, знакова, серйозна подія. До неї готуються. Не всяка людина і навіть доживе, особливо, ви знаєте, ну, в минулі часи це не так, як зараз, да? На цьому. Якщо кондиціонер погано працював у літаку, то ти вже незадоволений, знаєте? Елементарно людина могла там підчепити якусь чуму, так? Бути там, постраждати від розбійників, там елементарно, ну не знаю, від ще там змія вкусила. Так, от. Тобто тоді паломництва в, в старі часи були, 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 могли бути дуже небезпечними, і спеціально і церкви, релігійні організації під'єднувались для того, щоб охороняти паломників, допомагати їм досягти своєї мети. І дійсно, ми знаємо, три, три були річних свят, так? Пасха, друге яке?
Свято тижнів, так? Або П'ятдесятниця, ми знаємо її, так, через, через півтора місяця, і а, курені, так, оці. Так? Бо, ну, кущі, воно так, знаєте, таке, ми говорили, що назва така складна, так? От, бо одразу нам нагадує про кущі, насправді кущів не було, так? От. Тобто це курені, такі дуже тимчасові, так? Такі наметики, от, які здійснювали тільки на один тиждень з метою відсвяткувати цю нагоду. І фактично ми бачимо, що уже тоді заповідь, вона не очікувала, заповідь ніколи не ставила перед кожним ізраїльтянином потре вимогу так мандрувати. Хто очікувалося, що піде в паломництво? Нагадайте мені. Тільки чоловіки, і причому які? Заможні і вільні. Раб не міг вирішити. Він міг попроситися, але вирішував, чи піде раб. Хто? Його господар. Так? І, і ми знаємо, що, наприклад, той же, той же Ісая в п'ятдесят восьмому розділі він критикує, що коли, пам'ятаєте, навіть для найманців не дозволяли суботу. Людина каже, хто ти такий? Ти прийшов працювати? Працюй. І пророк вступається і каже, ну совість майте, друзі, що ви робите? Це ж ваші одновірці. Людина, людина хоче не вам догодити, а Богові. То ви ж, ну, якось так, ну, свої ж апетити якось регулюйте. От. Тобто, і ми бачимо, що щойно почали такі, коли вже хри-, а, ці е, ізраїльтяни мандрувати, то вже одними чоловіками не обійшлося, ми тут же бачимо, що вони почали мандрувати зі своїми сім'ями. Тобто, от, вона, от цей принцип. Так? Тобто, не всякий може піти, але, як правило, коли вже хтось іде, то, ну, це вже починає набувати такого характеру. І ми бачимо, що наш Господь Ісус зі своїми батьками спочатку мандрував досить регулярно. Ви це помітили, так? І ми бачимо пізніше вже і сам він постійно, особливо на паломництвах Ісуса в Єрусалим, який е, євангеліст зосереджується? Так, той, хто знає, той мовчить, як кажуть діти. Будь ласка, ваша версія. Я, до, довкруж, е, в якому Євангелії е, храмові свята відіграють, ну, от просто роль, от вся, весь наратив, вся, вся історія розгортається довкруж них. Іван, сто відсотків. Іван. Там, в принципі, от вся, вся, вся ця історія – це доросле життя Ісуса і його візити один і інший там наступні в Єрусалим. Так? Тобто ми бачимо, що Ісус був паломником. Для нього відвідувати святе місце, так, на визначні дати було абсолютною нормою, і він своє, свою і діяльність, розкриття свого месіанства, свою вістку, він, він прив'язує до цих свят.
От. Ну, я думаю, що передісторії достатньо, так? Передісторії достатньо. Це, значить, найважливіші місця, закінчимо ми довідкову нашу частину чим? Найважливіші місця для паломництва. Скажете мені? Ну, в, в авраамічних традиціях, от хто там, іслам, християнство, юдаїзм, куди ходять? В, в, так, так. Ну, не тільки Єрусалим, але Єрусалим – центр Ізраїля, так? Центр Ізраїля, тобто це от, ну, місце, де, як кажуть, церкви не збудовані хіба що над морем. Так? Тому що будь-що, якщо у тебе там є квадратний метр, це буде, ну, от такий і бізнесовий момент, і значення мати, так, для мільйонів людей, які скажуть, а можна камінець отут тут взяти, а я сфотографуюся, а я помолюсь. Так, тобто це от, ну, значення, так далі. Дивовижно, я от коли це, цю справу вивчав, виявляється, що хри... нас, але в реальності більше християни мандрують всередині Європи. І тут яке найважливіше місце таке от відоме?
Греція.
Ні, Рим.
А Рим.
Рим, так. Є багато інших, там і Люрд, і, і так далі, але Рим збирає, ну і, звичайно, це Мекка. Ми вже її називаємо.
Греція теж, але для...
Що, що? Що, що?
Греція теж тільки для ортодоксів. Це для католиків це.
А, так, да. Радше, радше православні, вони мандрують, вони мандрують в Грецію і в Туреччину. Дуже багато. Ну, але, звичайно,